Найперша франківська FM-хвиля відзначила свій 20-й день народження. Передусім святковим марафоном у прямому ефірі. Ним щороку 25 грудня гуртує слухачів і ведучих, котрі творили історію Західного полюсу від 1995 до сьогоднішнього дня. Свій особливий стиль і впізнаваність хвиля 104,3 FM здобула, зокрема, завдяки легендарному шоу «Калинова діра». Його шанувальники особливо чекали цього дня, адже двоє співавторів культової програми повернулися.
А у мене в домофоні теж радіо грає.
Та?
Да.
Яка пісня?
Яка не хочеш. І сесія Верховної Ради можна почути.
А яку?
Лише 2 години денного ефіру, значно м'якшого за наповненням, ніж їхні нічні радіопосиденьки в далеких 90-х, але водночас море задоволення, що чекає щороку усіх тих, кого «Калинова діра» повертає в минуле.
По-перше, приємно бачити тих людей, яких не так часто бачиш, не лише в інтернеті, а так вживу. По-друге, згадали той дух і ті позитивні емоції, які десь відчували 12 років тому, сидячи один біля одного під якимись іншими мікрофонами, можливо, в іншій студії, але якось враження позитивні.
Ну, ми інакше і не можемо повертатися. Тобто ми так в парі працювали і так в парі і тусуємося, тим більше, що ми фактично пересікаємося раз в рік. Кожен на роботі там якийсь солідол, в нього діти, він водить в школу, а тут зібралися ті, з ким він в дитинстві карулесів газував, і тут вони можуть знову залишитися тими, якими вони були в дитинстві.
Дарувати радість – покликання хвилі, на якій виросло ціле покоління. Не лише приймати, але й презентувати дарунки у свій день народження – одна з незмінних традицій, які свято бережуть на Західному полюсі. Велетенський телевізор від супермаркету електроніки «Рекорд» і діамантова підвіска від ювелірної мережі «Камея» дісталися найактивнішим слухачам, яких обрала фортуна.
Ми з Західним полюсом співпрацюємо вже близько 10 років. Ми дуже раді такому партнерству і ми цінимо це і надіємося на подальшу співпрацю.
Надзвичайно приємно, що IvanoFrankivsk – це місто, яке відрізняється від всіх інших не лише красою там, архітектури чи щирістю людей, а й найтеплішим у світі радіо «Західний полюс». Це радіо, яке дарує кожного дня нам позитив, енергію, натхнення до роботи, яке з нами в усі моменти нашого життя. Ми святкуємо разом з ними, ми відпочиваємо разом з ними, ми працюємо разом з Західним полюсом. І надзвичайно приємно, що Буковель уже протягом довгих років є партнером Західного полюсу, і ми й надалі будемо продовжувати цю щиру співпрацю.
Буковель потішив усіх шанувальників хвилі 104 та 3 FM, які наполегливо телефонували в святковий день скіпасами, а одну з івано-франківчанок із десятилітнім стажем перебування на хвилі найтеплішого полюсу планети ще й розкішним відпочинком – вікендом на гірськолижному курорті за принципом «усе включено».
У мене там чоловік десь збоку на дворі десь молиться і вимолив нам відпочинок, бо, як я кажу, у нас маленька дитинка, і ми дуже мало Ну, спимо, як всі батьки. І ми дуже хотіли відпочити і відпочити в Буковелі. Я вже була в Буковелі, але так, щоб на 3 дні поїхати відпочити, ну дуже хотіла, дуже цей подарунок. І Бог почув наші молитви, і я виграла. І така щаслива, така вдячна Західному полюсу.
Хедлайнером свята став Луйку, новий проект івано-франківського музиканта Дмитра Цепердюка. На Західному полюсі його творчість у постійній ротації. З роками змінюються лише назви гуртів, у яких він себе реалізує. Оксана Квітнева, Віталій Магалатій, Віталій Савчук, телеканал 402.